Купила зелену картку, зекономила на жабо. І жаба не давить.
Долучаємо Михайла Жернакова <clears throat> до нашої розмови і будемо в нього запитувати, що робити, ну, як так відбулося, що ось ця пані Симоненко, вона взагалі продовжує, ну, вона займала посаду і продовжує фігурувати. Пане Михайло, будь ласка, це якраз я вітаю вас, це якраз я ваш допис з Facebook процитував про пані Валентину Симоненко. У мене, знаєте, таке перше питання дуже просте. Чому всю цю справу, яку мають робити правоохоронні органи, ну, займаються завжди цим або журналісти, або небайдужі юристи, саме з працівники юридичної царини, кому не байдуже, і з'ясовують такі речі, як от наявність російського громадянства у пані Симоненко. Будь ласка.
Ви знаєте, мене теж це питання турбує і цікавить, тому що ми писали до Служби безпеки України. Дайте я все-таки відімкну цей фільтр, тому що негарно виглядає, даруйте. Поставлю отак. Так от, ми писали до СБУ прямо про Симоненко, тому що Громадська рада доброчесності ще в 2017 році ідентифікувала, що вона як мінімум подорожувала на окуповані території, як мінімум має від окупаційної влади в Севастополі в 2015 році отриманий індивідуальний податковий номер Російської Федерації, по що вона зверталася туди, це встановлено, ну тобто іншої процедури немає. І що її сестра працює в окупаційних органах там в Севастополі, в Криму. Тобто, ну, такий джекпот, вибачте, ну, на якому, ну, я чесно не здивований, та, що зараз неї знайшли і паспорт ще на додачу до цього всього. А, і ще мотиваційний лист вона писала, ну, там десятки помилок на одній сторіночці, та, тобто вона навіть українською мовою не володіє. Тобто це все свідчить про те, що людина, ну, явно в зоні ризику. І ми, як тоді, от зараз кадри, коли вона проходить співбесіду в Вищій кваліфікаційній комісії суддів, яка на це все просто закрила очі банально і пропустила її попри всі ці свідчення. І в СБУ ми зверталися буквально недавно після скандалу з Богданом Львовим, пам'ятаєте, в якого також знайшли на посаді судді Верховного суду, вона хоча б в відставці. Він прямо на посаді був, мав доступ до державної таємниці, був головою касаційного господарського суду в складі Верховного суду. І в нього також знайшли російський паспорт. Так от ми зверталися до СБУ і прямо казали: перевірте цю пані. СБУ нам відписало, що перевірка проводиться стосовно всіх суддів, наразі інформація така відсутня, даруйте. І що? І все. Ну, а тепер журналісти це знайшли. Тобто навіть коли, вибачте, службу тикати носом в росіян на ключових посадах суддівських, все одно якось щось не відбувається.
А ця пані Симоненко, вона зараз чим займається?
Вона є суддею у відставці і чим займається, отримує приблизно 200 тисяч гривень щомісяця, враховуючи, ну, тобто це такий статус є, називається відставка в суддів, там, де суддям виплачують довічне грошове утримання, яке 80 або 90%, залежно від обставин, від зарплати за останнім місцем роботи. Враховуючи зарплати суддів Верховного суду, то десь так це і виглядає. Тобто росіянці ми зараз люди платимо з наших кишень 200 тисяч гривень щомісяця, які мали би піти на дрони, на інші речі, ну, яких дуже зараз не вистачає в армії, на які ми скидаємося всі по 5 гривень зараз. А, ну, окрім того, я просто нагадую, що вона всі ці роки працювала суддею Верховного суду, і тут питання не стільки в грошах, питання в тому, що вона там робила і в чиїх інтересах.
Ну і тобто, якщо хто має займатися ось цим кейсом, так, знайшли, що вона має ось цей номер Російської Федерації, що вона має паспорт.
Служба безпеки України.
Так, що вона має паспорт. А і далі як? Служба безпеки має це з'ясувати, встановити факт того, що вона має це громадянство, і далі як? Позбавити її пенсії, притягти до якоїсь відповідальності, провести перевірку, принаймні. Ну, от мені, який має бути порядок дій?
Дивіться, процедура є проста, Служба безпеки має це все перевірити і надати інформацію. Якщо вони стосовно Львова могли таку інформацію надати, значить стосовно Симоненко вони також можуть це перевірити і надати чи спростувати. Князєву тоді вони також підтвердили, що в нього немає громадянства, коли він звернувся перевірити всіх суддів Верховного суду. А потім ми кілька місяців писали до СБУ і питали, так а що все-таки зрештою суддів, скажіть, будь ласка. СБУ мовчить і каже, перевірка проводиться. І проводиться вона вже більше року, якщо я не помиляюся. Так от, СБУ має звернутися до, ну, має цю інформацію перевірити, а далі це в компетенції Вищої ради правосуддя прийняти відповідне рішення. Якщо суддею не може бути за Конституцією в Україні людина, яка має громадянство іншої держави. Набуття громадянства іншої держави автоматично позбавляє звання судді. Тому відповідні рішення Вища рада правосуддя абсолютно має прийняти.
А скажіть, будь ласка, ну якщо це те, що на поверхні, те, що вдалося з'ясувати, немає точної інформації щодо всіх суддів в Україні на якихось великих судах або в судах місцевого рівня, там різні є різні юрисдикція тих чи інших органів, тих чи інших судових судів, власне. Ну, журналісти всім не можуть зараз займатися, звичайно. Чи є підозра, що подібні проблеми можуть бути і щодо інших суддів? І тоді виникає логічне запитання, а хто ж може стояти за з цими людьми, що щодо них завжди у правоохоронних органів, відповідних органів, які мали б їх перевірити, чомусь замулені очі, і вони не бачать очевидних речей. Має бути якась людина чи якась змова, що їх не чіпають.
Дивіться, таких суддів, як мінімум, от окрім Симоненко, ще і Львова, ще семеро чи восьмеро їх порахували недавно. Це ті, про кого відомо достеменно. Їх недавно порахували колеги з Автомайдану. І явно, що до таких суддів, ну, чотирьом ми виплачуємо так само, як і Симоненко, вже п'ятьом, довічні утримання. Ну, тобто, якщо всі скласти, то вже там під мільйон гривень, напевно, виходить щомісяця росіянам. А інші продовжують іменем України здійснювати правосуддя, ну, судочинство, давайте в лапках це так поставимо, в Україні. І можна собі уявити в інтересах чиїх, яким чином вони його здійснюють. Яка може бути змова? Дуже проста. Чому СБУ не відповідає і чому СБУ в приватних розмовах кажуть нам, ну ви ж розумієте, ми ж не можемо їм написати, а вони нам, який є спосіб підтвердити громадянство? Ми ж не можемо їм написати, росіянам, а вони нам скажуть, да, точно в таких реєстрах є. От з іншими країнами у нас є такі стосунки, зрозуміло, що з росіянами зараз таких стосунків немає. Вибачте, а Львова яким чином ви підтвердили? А Князєва ви яким чином підтвердили, що в нього немає російського громадянства? Тобто, виходячи, то якісь подвійні стандарти виходять. Я не буду стверджувати, звичайно, але є така річ, як називається посадити на гачок суддю або будь-якого іншого службовця. Що це означає дізнатися щось про них таке, що вони не хотіли би, щоб дізналися інші, і далі від них вимагати відповідних рішень. Ще раз скажу, не буду стверджувати, але, ну, мені здається, дуже зручно було би для будь-якої служби, яка має і володіє інформацією про російські паспорти, наприклад, суддів Верховного суду, цю інформацію не розкривати, не запускати відповідні необхідні юридичні дії, а тримати це в секреті, тримати на гачку таких суддів і далі від них щось вимагати. От щоб такі ну, думки не з'являлися в зацікавлених громадян та й, в принципі, усіх громадян в Україні, ну, я думаю, що Службі безпеки України треба було б звернути особливу увагу на всіх суддів, особливо на суддів Верховного суду. Ви бачите, які зараз відбуваються там історії і з хабарем Князєву, і з тим, що потім 108 із 148 суддів вибирають сертифікованого недоброчесного корупціонера на цю посаду, який вбивцю Гонгадзе відпустив свого часу на посаду голови суду. А потім, от минулої п'ятниці на пленумі голосують за те, щоб віддати Велику палату, єдину частину поки Верховного суду, яку не контролює політична влада, фактично під контроль політичної влади. От така зараз ситуація плачевна в Верховному суді, ну і не в останню чергу, тому що там дуже ймовірно все ще засів не один росіянин.
А я, знаєте, я хотів би вас запитати, якщо ви не стежите за цією справою, то тоді не будемо говорити. Просто для мене дуже показовою, ну, вона дуже добре показує стан принаймні негативні моменти, як мені здається, нашої судової системи в цей час, в час війни, в час, коли в людей великий запит на правду, запит на справедливість. Відтак є і запит, звичайно, на дотримання процедури, але тут, по-моєму, процедурою не пахне. Це справа полковника Червінського. І без жодних пояснень людину тримають під вартою, то вже коли зовсім геть немає аргументів, щоб його відпустити на поруки, то, скажімо, суддя бере самовідвід. А тепер їм вручили змінену підозру, підчистили в тій підозрі, яка була, ті моменти, які не змогли довести слідчі. І тепер нова підозра, і справа йде по новому колу. На вашу думку, чи ви стежите за цією справою? Ну, принаймні те, що публічно з'являється в інформаційному просторі.
Ну, хіба отаке долітає? На жаль, ми не є, тобто нашим фокусом не є розбиратися в кожній конкретній справі, на жаль, на це не вистачає ресурсів. От, але я загалом скажу, ну, такі ситуації можливі тільки тоді, коли правосуддя ручне, коли судді корумповані, коли судді знову ж таки на гачку, коли судді не є незалежними, коли суддів призначали Портнови, Ківалови, куми, брати, свати, і потім вони почуваються або, ну, реально щось їм пообіцяли, або просто почуваються винними їм і виконують політичні забаганки. Суддів треба вибирати об'єктивно, доброчесних, компетентних, так як про це пише українська конституція, українські закони. Зараз ми на етапі, ну, переходу, скажімо так, до цього. Дуже сподіваємося, зараз ми сформували новий склад Вищої кваліфкомісії суддів, яка вибирає суддів, і, ну, він обнадіює ті процеси, які там відбуваються. Вони є простими, але вони також дають надію на те, що ті конкурси, які оголошені зараз приблизно на майже 2000 посад на всіх судах рівня першого і апеляційного, вони пройдуть, є надія на те, що вони пройдуть добре. А для цього потрібно дуже уважно за цим слідкувати. Звичайно, Громадська рада доброчесності, ми, громадські організації, за цим слідкуємо, але за цим мають слідкувати також громадяни і журналісти для того, щоб ми, власне, не пропустили і знову не попризначали суддів на покоління вперед, які знову будуть робити отаке, а не правосуддя в Україні.
Я наостанок запитаю, ось були вимоги від наших західних партнерів, зокрема від Сполучених Штатів Америки, щодо реформ, які Україна має провести. Я не знаю, які вимоги є щодо судової системи, але скажіть, будь ласка, ну ви точно стежите за цим. Що головне з того, чого вимагають наші партнери, і чи дійсно Україна може зробити ті зміни, які дозволять нам не лише говорити про членство в Європейському Союзі, але й про достатню допомогу від наших партнерів і загалом інтеграцію в західний світ, де, попри багато проблем, які є в кожному суспільстві, і там також вони є, все ж таки судова система залишається максимально незалежною.
Є і можливість в Україні це зробити, і фокус уваги достатній наших міжнародних партнерів. Питання в тому, чи буде Україна, українська влада знову, як це ми бачили вже неодноразово, намагатися, вибачте, петляти і імітувати реформи, чи все-таки ми будемо їх впроваджувати так, як треба. З хороших новин, дійсно, і американські наші колеги, і європейські, побачимо, скоро буде жовтневий звіт про фактично нашу євроінтеграцію. Вони дуже уважно слідкують і пріоритизують дуже важливі речі, такі як Верховний суд, такі як новий даруйте, і антикорупційний, до речі, також там до набір суддів має бути, і суд новий адміністративний, який замість ОАСКу треба зробити, і питання Конституційного суду, безумовно, питання набору суддів, про які ми щойно поговорили з вами, питання правничої освіти, реформи її. Це все дуже цікавить наших партнерів, і це дає надію на те, що ми це реально впровадимо. А звичайно, від нашої політичної влади і від нас, громадян України, залежить, чи ми, ну, чи все буде більше імітацією для того, щоб показати, ну, дивіться, ми кудись рухаємося, давайте, ви розумієте, у нас тут війна, нам тут ні до того, ми щось тут покажемо, що ми нібито якийсь там закон прийняли, чи щось там, якийсь процес запустили, ну і буде, а далі розберемося. Ясно, що це нас ні до Євросоюзу, ні до верховенства права не приведе, а верховенство права нам просто критично необхідно для того, щоби виживати, для того, щоби перемагати в цій війні. Для сильної економіки, для сильної армії, без справедливих судів цього не буде.
Дякую.
Тому ще раз, нам треба уважно за цим всім слідкувати. Дякую, що звертаєте увагу на тему, і будемо повідомляти про розвиток подій.
Дякую дуже, пане Михайло. Михайло Жернаков, голова правління фундації «Де Юре», був з нами на зв'язку.
Дякую вам.